Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Прорив блокади. Ерефія більше не панує в Чорному морі.
Что я и говорил.
Перше судно з українським зерном знову пройшло з Одеси до Стамбула, і Ерефія нічого з цим не може зробити. У експертному середовищі існує думка, що росіяни більше уже не володіють ініціативою в Чорному морі. Це пов'язано із діяльністю українських військово-морських та військово-повітряних сил. Відбулася справді важлива зміна. ЗСУ поступово перехопили ініціативу, і серія тактичних перемог у Криму почала складатись в оперативний та навіть стратегічний успіх. Росія зараз перебуває в надзвичайно вразливому стані в Чорному морі. Незважаючи на те, що вона є військово-морською державою, вона вже не може замінити втрачені кораблі суднами з інших флотів, оскільки Туреччина, яка контролює протоки між Чорним та Середземним морями, заборонила прохід військових кораблів воюючих сторін у лютому 22-го року.
Поцілити в Київ, я скажу так, обережно, надзвичайно важко. Тим не менше, вони випускають 20 ракет. Ну окей, приймається, що вони хочуть виснажити нашу систему протиповітряної оборони, але все одно так чи інакше ми бачимо, що наші партнери нас підтримують і час від часу надають нам додаткові ракети. Тобто те, що ми витрачаємо, воно поповнюється. В чому сенс? Просто пробувати безкінечно, а раптом пощастить?
Ну, ви знаєте, я в них в голові не сиджу. Мені теж інколи дуже важко змоделювати, власне, як вони мислять, бо насправді вони мислять дуже відмінно від нас. От, це чим далі, тим більше це виявляється. Що всі їхні, до речі, прогнози, коли вони пробували на нас перенести свої моделі поведінки, от що наші прогнози, коли ми пробували, ну, дивитись на них, як на хоч трошки на нас схожих, воно все не виправдовувалося якраз. Ми дійсно дуже різні. Але мені здається, що все ж таки оці їхні удари по Києву, це швидше за все хтось з дуже високого політичного начальства, може навіть сам, от регулярно їх там викликає і просто рве на шматки з криками: да що ж це таке? Невже ви не здатні пробити оборону одного цього Києва? От ну, ми маємо нарешті закошмарити Печерськ, ми маємо нарешті вдарити по центрах прийняття рішень. От придумайте щось, от зробіть щось. Ну не може бути, що ця оборона Києва непробивна. Ну і от вони все чесно кажучи, я завжди радію, коли вони це пробують. Тому що, ну, на жаль, патріотів не вистачає наразі на те, щоб прикривати всю територію України. І чим більше ракет вони витрачають в оцих безнадійних спробах пробити нашу київську ППО, тим, відповідно, менше ракет долетить на менш захищені області. От якраз, чесно кажучи, от я за те, щоб вони якомога довше намагались зробити це от політичне саме Політичний удар по Києву, хай витрачають ракети.
Це справедливо.
Да, ППО теж виснажує свій ресурс наша, але, слава Богу, його підвозять. І, до речі, якраз і в останніх пакетах допомоги про це йшлося. На останньому Рамштайні дуже докладно про це йшлося. Тобто без засобів ППО ми, принаймні, в межах цього року не залишимося.
Угу. Так, ви праві, тому що ми ж всі були свідками, як гатило, наприклад, по півдню нашої країни, і там, де немає системи протиповітряної оборони, то страждають абсолютно все, як інфраструктура, так і, звісно, найголовніше – це люди. Якщо вже у Києва є такі можливості, то хай на себе ми приймемо цей удар. Пане Євгене, я вас хочу запитати про прогнози, які ви так сильно не любите, але не про ваші, а про ті, які роблять наші партнери. Вчора ми всі стали свідками, коли Bloomberg опублікував таку інсайдерську інформацію, де представники Великої Сімки поміж собою говорили, наскільки вони мають готуватися ще бути частиною нашої війни. Не союзниками, вони з нами не воюють, але, звісно, великий тягар цієї війни все одно лежить на їхніх бюджетах у тому числі. І от при формуванні цих бюджетів вони закладають на війну ще 6-7 років. Мені експерти пояснюють, що це круто, класно, це означає, що вони запускають свій військово-промисловий комплекс, що вони будуть зараз робити снаряди, техніку і, в принципі, нам впадати в смуток і думати, що вони в буквальному сенсі нам пророкують, як дві за часом Другі світові війни, не варто. Але тим не менше, як ви сприйняли цю інформацію і про що вона каже, зокрема, особисто вам?
Ну, я, чесно кажучи, почитав цю статтю в Bloomberg. Ну, по-перше, вона каже про те, що люди висмоктують інформацію буквально з пальця. Тому що от в нас подали заголовки.
Так.
Велика сімка вважає. Ну, на крайняк подали у Великій сімці вважають. Що таке у Великій сімці? Вибачте мене, Велика сімка – це сім великих країн. Так от, на умовах анонімності один якийсь чиновник однієї з країн Великої Сімки поділився з Блумбергом своїми міркуваннями. От ви відчуваєте різницю? Один якийсь неназваний чиновник якоїсь однієї країни і заголовки «Велика Сімка вважає».
Так, але давайте додамо туди і Єнса Столтенберга, який теж сказав цими днями, що війна, треба готуватися до затяжної війни.
От це приблизно, це навіть, знаєте,
Да? Тобто в нас різні є заяви?
так, але він, до речі, не вказував, от він не вказував ніяких часових меж.
Не вказував.
Але от це, до речі, про заголовки наших медіа. Це приблизно, якби, це навіть крутіше, ніж якби взяли нашу з вами зараз розмову і процитували її там де-небудь в Вашингтон Пост з великим заголовком «Україна вважає». <laughs> От. Ну, окей, менше з тим. Насправді новина швидше добра, чим погана. От те, що принаймні чиновники в цих країнах починають всерйоз розглядати цей варіант. Ну, взагалі є такий життєвий принцип, який ніколи не підводить. Треба готуватись до гіршого варіанта, і тоді якраз це значно збільшує ймовірність, що буде кращий варіант.
От ми, на жаль, на своєму досвіді знаємо, що буває, коли діяти навпаки. От ми з усіх сценаріїв обирали для себе найкращі. От по найкращому сценарію цієї війни не мало бути. От мало пронести і все. І чомусь вся країна вважала, що пронесе. От ми тепер за це платимо страшну абсолютну ціну. Тому якраз правильно закладатися на гірший варіант. І швидше за все, оті чиновники, які задіяні в ухваленні рішень, вони порахували приблизний ресурс нинішньої Росії і оцінили його от максимально в 6-7 років. От і на це почали закладатись. І відповідно планувати, що весь цей час вони будуть нам надавати підтримку хоча б на такому рівні, як надають зараз. Виносимо за дужки, що по-хорошому її треба було б збільшити. От, і, можливо, це теж станеться. Ну, але якщо цікавить, скажімо, чи вважаю... Тобто я однозначно вважаю правильним готуватись до такої затяжної війни. Це однозначно правильно, і чим краще до неї готуватись, що нам, що союзникам, тим більша ймовірність, що насправді війна буде коротшою. От чим до довшої затяжної війни ми будемо готові, тим швидше насправді рашка видохнеться. От і якщо цікавить саме мій прогноз, коли ж вона видихнеться, то я трошки поки оптимістичніший за цього чиновника.
Пане Євгене.
От, мої оцінки набагато ближче до оцінок генерала Буданова, який, ну, таким, скажімо, військовим оком оцінював ресурси Рашки десь все ж таки в 24-25 роки, не довше. Якщо економічні їхні ресурси десь може вистачити і до 30-го, дійсно, тому що санкції спрацювали набагато слабше, ніж розраховували, підвів так званий глобальний південь, який дуже не любить, щоб його називали третій світ. <laughs> От, насправді, як був третій світ, так він і мислить, на жаль. От, так от, підвів глобальний південь, санкції все одно насправді спрацьовують, Росію душать, але душать повільно. А от військово-технічний ресурс виявився набагато менше, аніж будь-хто очікував. І от ніхто б ще рік тому не сказав, що найслабшим місцем Росії виявиться, як не дивно, саме її військово-технічний ресурс, тобто її запаси заліза і її оборонно-промисловий комплекс. А от схоже, що саме по цьому параметру в них запас міцності на рік, ну може два.